Накопичувальну пенсію впровадять, не зважаючи на те, що йде війна. Ну, влада просто не хоче більше чекати. Але нинішніх пенсіонерів, ну, втім, як і майбутніх, взагалі цікавить, що ж буде з пенсіями. Особливо зараз ось ті люди, які вже на пенсії, бо це трошечки вже якби їх не стосується, але в той же час вони розуміють, що надходження будуть вже йти не тільки на солідарну пенсію, так, а і на накопичувальну. Тобто, що ж буде з пенсіями, якщо вже там починають щось відміняти, відбирати пенсії і так далі, якісь там доплати. Тобто, я скажу вам так, ну, картина виходить не дуже. Якщо коротко, то якщо самі люди не будуть доплачувати ось цих накопичувальних внесків за власною ініціативою, то зарплата ніяк не зміниться. Тобто на зарплату людей будуть нараховувати ті ж самі 22% ЄСВ. З цього ЄСВ буде братися накопичувальний внесок, тобто до солідарного пенсійного фонду буде надходити не вся частина ЄСВ, а піде частина на солідарну і піде частина на накопичувальний рахунок. В зв'язку з цим солідарний пенсійний фонд, він ще більше збідніє. Отже, на виплати нинішнім пенсіонерам буде ще менше грошей. Держава вже починає якось, скажімо так, виправдовуватись щодо цієї ситуації, бо розуміє, що люди ж не дурні, вони розуміють, що якщо є одне джерело, куди потрібно, а коли з'являється два джерела, грошей стане менше, тому що потрібно буде і туди, і туди. І ось що робить держава. А держава обіцяє вирішити цю проблему дотаціями з держбюджету. І тут в мене питання, якщо якихось там дотацій не вистачало в мирний час, про які дотації може йти мова зараз під час війни, коли в людей починають знімати субсидії, починають жорстко перевіряти всіх субсидіантів, пенсіонерів, взагалі всі соціальні виплати. Але держава так собі спокійно каже, що за попередніми підрахунками ось всі ці дотації додатково будуть вимагати десь приблизно 15, майже 15,5 мільярдів гривень. Але чи буде все це, чи знайдуть на це гроші, це все дуже велике-велике питання. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на війну, українська влада не відмовилась від ось цієї ідеї накопичувальної пенсії. Мою думку ви знаєте щодо цього. Багато говорити не буду, скажу так. Перше, зараз її вводити не потрібно, ну взагалі не потрібно. Це не потрібно зараз нікому.
Все це буде, розумієте, зараз не допомагати, а заважати, скажімо так. Плюс незрозуміло, як все це буде виглядати на практиці, тому що поки що це все теорія. На практиці потрібно, щоб ось ці гроші вони якось працювали. Як вони будуть зараз працювати, якщо взагалі не працює економіка? Де гарантії того, що ті гроші, куди будуть люди робити, скажімо так, будуть ось ці надходження, відрахування, де гарантія того, що ці гроші кудись не зникнуть, чи їх хтось не вкраде, чи там ці гроші не з'їсть інфляція, чи вони просто кудись не пропадуть. Тобто цих гарантій їх немає, влада їх не дає. Але вже чітко дає розуміти, що старт накопичувальних внесків в громадян хочуть дати ще цього року, тобто не будуть чекати наступного, хочуть це зробити в цьому році. При цьому надходження до солідарного пенсійного фонду вони неминуче скоротяться. Отже, на виплати нинішнім пенсіонерам залишиться ще менше грошей. Вже є відповідний законопроект номер 9212, його вже зареєстровано в Верховній Раді. Про те, скільки будуть вираховувати зарплати громадян на накопичувальну пенсію, як при цьому зміниться їх розмір зарплат, що буде з пенсіями нинішніх пенсіонерів, зараз більш подробно. Дивіться, сьогодні в Україні діє лише одна пенсійна система, тобто це солідарна. Вона була, довго була, всі до неї привикли, тобто солідарна пенсійна система, вона діє. Якщо, як би вона там, яка б вона там не була, але вона діє. Якщо коротко, це система, за якою молоді працюючі люди роблять відрахування, все це йде на забезпечення пенсіонерів. Тобто, простими словами, покоління дітей забезпечує покоління своїх батьків. На зарплати працюючих українців нараховується ЄСВ, що йде на виплату пенсійних виплат, пенсій і лікарняних. Тобто при цьому з кожним роком збирати це ЄСВ стає все важче і важче. Чому? Тому що розмір ЄСВ в 2016-му його знизили, що одразу зробило пенсійний фонд дотаційним. Тобто кожного разу приходиться доплачувати з бюджету. Зниження ЄСВ не призвело там до зниження тіньової зайнятості. Вона, як і раніше, дуже висока, а зараз ще більше стала висока. В Україні вкрай несприятлива демографічна ситуація. Особливо пригнічує ось демографічна ситуація, бо дуже багато людей поїхало з України, дуже багато людей похилого віку, які знаходяться в Україні і, на жаль, не вистачає грошей на те, щоб виплачувати їм пенсії. Війна дуже різко посилила демографічні проблеми через те, що багато людей поїхали за кордон. І багато працездатних чоловіків, на жаль, вже вибули з загону потенційних працівників, скажімо так. Бо Люди загинули, пішли воювати і загинули. Результатом цих несприятливих чинників стали, знаєте, злиденні виплати, які одержують більшість українських пенсіонерів. На початку квітня 2023 року, вже після проведеної індексації, середній розмір пенсії в Україні, казали, що він становив 5200, але дуже багато пенсіонерів отримують пенсії нижче за 2600. Тобто всі ці статистики, це все просто, знаєте, на папері. В житті все зовсім і по-іншому, зовсім. Дуже багато людей отримують саме ось менше, ніж 2 500, 2600. До того ж, Пенсійний фонд України доводиться щороку все більше дотувати з бюджету, тобто зібраного ЄСВ його просто катастрофічно не вистачає, ось цих внесків. І все загалом йде до того, що Україна не зможе фінансувати навіть мінімальних пенсій ось солідарного фонду. Тому влада бачить, що ось це є тільки один єдиний вихід – це негайний запуск в дію обов'язкової накопичувальної пенсії. При цьому кожен працюючий українець буде накопичувати собі на пенсію сам. Тобто частина грошей з ЄСВ, які і раніше будуть відраховуватися з його зарплати, це буде йти до солідарного пенсійного фонду, частина буде йти до накопичувального. Скільки будуть відраховувати? Дивіться, в 2023 році роботодавці будуть платити такі суми – 1%, в 2024-му – 1,5%, в 2025-му – 2%. При цьому самі громадяни також зможуть збільшувати свої накопичувальні рахунки, відраховуючи туди якусь ще там частину зарплати. При цьому держава має намір спочатку також фінансувати накопичувальні внески на паритетних умовах. Як зміняться пенсії в нинішніх пенсіонерів? Скажімо так, вже стає зрозуміло, що грошей вистачати не буде. До солідарного пенсійного фонду надходитиме вже не весь ЄСВ, а тільки його частина. І ось в зв'язку з цим солідарний пенсійний фонд ще більше збідніє. Тобто на виплати нинішнім пенсіонерам буде ще менше грошей. Проте держава обіцяє вирішити цю проблему дотаціями з держбюджету. За попередніми підрахунками це буде вимагати додатково 15, майже 15,5 мільярдів гривень. В масштабах країни це сума невелика, але накопичувальним, ось, скажімо так, все це не підготовлено, розумієте, все це можливо, буде. Точно ніхто не може сказати, що ось точно будуть ці гроші. Тобто, якщо ось цих грошей не буде, ось що робити? І не туди, і не сюди. Тобто питається, навіщо тоді вводити зараз цю накопичувальну пенсійну систему, якщо не зрозуміло, чи буде вона взагалі працювати. Але влада чітко вирішила, що потрібно зараз її вводити, тому що іншого шляху нема. Тому сподіватися на те, що це все буде в наступному році, я думаю, не треба. Все це введуть в цьому році, і я думаю, що дуже швидко. Тому українцям потрібно до цього готуватися.
Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.